Доброго дня, діти! Погляньте, яке гарне сонечко. Воно запрошує нас у гості погратися з ним. Але воно так високо і до нього не дістати. Давайте ми побудуємо для нього вежу. А будувати ми будемо з кубиків. Давайте їх розглянемо. Цей кубик синього кольору. Цей кубик жовтий, як сонечко. А цей кубик зелений, як травичка. Чи всі вони однакові? Ні. Синій кубик великий, жовтий менший, а зелений найменший. Будемо будувати вежу із кубиків. Спочатку покладемо найбільший кубик. Зверху на нього поставимо жовтий, менший. А на жовтий покладемо найменший зелений кубик. І зверху покладемо дах. От ми і збудували вежу для сонечка. Внизу ми поклали найбільший кубик, а вгорі найменший, тому наша вежа вийшла стійка. А тепер сонечко хоче з вами погратися. У гру сонечко та дощик. Коли на небі сонечко, ми плещемо в долоньки. А коли дощик, закриваємо долоньками оченята. Приготувалися? Почали. Сонечко. Сонечко світить. Дітки плещуть в долонечки. Плесь, плесь. Дощик. Заховали швиденько оченята. Молодці, дітки! Сонечко з вами гралося, а тепер прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!